Всім добрий день, магазин four G S M крапка com вас вітає. Хочу сьогодні зупинитися на отриманні новиночок. Починаємо Note, Redmi Note дванадцять. Дуже інтересна моделька, потужний процесор Snapdragon шістсот вісімдесят п'ять, камера п'ятдесят пікселів. От отримали. Він тільки зайшов на ринок, у нас вже є. Також це Redmi Note одинадцять шістсот двадцять вісім одинадцять S. Дуже цікава модель, особисто поруч Note Redmi Note десять Pro вісім двісті п'ятдесят шість, потужний ігровий процесор, маєте камеру сто вісім пікселів. Redmi Note одинадцять Pro та любимчики потужні Poco X п'ять Pro. Як завжди, асортимент у нас повний комплект всіх кольорів. Це Redmi десять C. Кстати, вийшов зараз Redmi дванадцять C, а він слабіший. Так що майте на увазі. Poco M п'ять, дуже цікавий потужний процесор, мощніший, ніж Redmi Note одинадцять Pro. Та наші бюджетнички Redmi дев'ять C, дев'ять A, чотири, як чотириста шістдесят чотири, так два тридцять два. Та й самий бюджетний варіант це Redmi A один. Та декілька пропозицій є по моделям Z T E. Як завжди, як завжди, у нас великий асортимент навушничків, годинничків різних, розумні приставки Xiaomi, смарт-приставочки, повербанки вартістю від чотириста дев'яносто дев'ять гривень, мобільні Wi-Fi роутери, дзвонилочки для людей похилого віку, стаціонарні роутери, відповідно антени і різноманітний великий вибір чохлів на рі-, на різні позиції, як Xiaomi, так і Z T E. Чекаємо на вас. Приходьте.